Друзі, нас вітає Трускавецький гусак. Ми зараз поруч з бюветом, це центр міста Трускавець, саме його серце. Тобто ми у Трускавці. Бачите, яка тут краса неймовірна, дуже гарно, дуже чисто. Бювет – це місце, куди приходять всі відпочиваючі попити водичку, відпочити, посидіти на лавочках, а також ви бачите тут афіші, і сюди приїздять також відомі українські артисти давати концерти. Після 12 години дня та після 17 години вечора, якщо ви сюди прийдете, то ви зможете побачити артистів відомих і послухати їхні пісні. Це буде анонс їхнього виступу, який відбудеться ввечері у Палаці дозвілля. Ось я вам покажу приклад, коли ми були, виступав Максим Бородин. Тож пропоную послухати його гарну пісню.
Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. Нехай не раз я впаду, встану знов, ти мені сили даєш, ніби крила птахам, і вони в небо летять, летять. Нашу
Ось таке цікаве життя на бюветі. А я ще хочу вам розповісти, що вода в Трускавці зараз платна. Літр води коштує 24 гривні. Це з електронною карточкою. Але якщо ви відпочиваєте в санаторіях, то там вода буде входити у вартість путівки. Бачите, людей не зовсім багато, але відпочиваючі є. Тож приїздіть до Трускавця, тут дуже гарно, цікаво. Працюють різноманітні сувенірні лавочки, ось такий ринок, де продають бурштинові картини, це зовсім поруч з бюветом. Працює такий дитячий музичний паровозик. Поруч в центрі розташовані два парки, один такий невеличкий, а інший це знаменитий курортний парк Трускавці. Далі я його трішки покажу. Ось така, друзі, краса. Дуже гарні ці мені сподобались картини, ви можете їх купити. Прям витвори мистецтва. Тут розташовано багато лавочок, тож буде де посидіти, відпочити. Також багато різних магазинчиків, ще аптеки є. Тож куди піти, що купити, не буде питань у вас, але єдине, що мені бракувало, це магазинів продукти.
А зараз ми переходимо до курортного парку Трускавця. Це улюблене місце і місцевих жителів, і туристів, прийти сюди прогулятися. Ось нас зустрічає прямо на вході така історична гарна будівля, дуже чисте повітря. Сюди їздить музичний паровозик, який я вам вже показувала, діти можуть покататися. Дуже-дуже гарно. Також тут є багато білок, можна їх погодувати. Парк чистий, відремонтований. Колись я відпочивала тут років 6 тому, то видно, що прогрес є. А ось і побігла білочка. Тож для прогулянок, якщо ви особливо живете в центрі міста, то дуже-дуже гарно, то дуже зручно. Цей парк поєднує верхній бювет Трускавця з нижнім, але зараз, на жаль, верхній бювет не працює, працює лише нижній. Тут також багато місць є для відпочинку, є де посидіти, дуже високі дерева, тече маленька річечка, дуже-дуже гарно. Повітря неймовірне. Хочеться ще сюди повертатися, прогулятися тут. На жаль, час на відпочинку спливає досить швидко, тож я не встигла насолодитися красою цього парку. Хочеться ще повертатися сюди. Зроблений тут такий мостик гарний. Є тут і пам'ятники. Дуже-дуже красиво. Через мостик ми проходимо і виходимо до такого інстаграмного місця, можна сказати, це лавочка для закоханих. На мостику також закохані вішають свої замочки. Дуже цікаво, дуже красиві фото тут виходять. Ось така гарна лавочка. Тож приходьте сюди з закоханими і самі фотографуйтеся, дуже симпатично. Крокуємо далі, бачимо тут пам'ятники і Діві Марії, відомим митцям міста Трускавець. Це пам'ятник, напевно, засновнику Трускавця. Тут також розбита така алейка, зроблені лавочки. А зараз ми вже піднялися наверх цього парку, і це відоме і улюблене місце, особливо жінками. Це джерело краси Юзя.
Ця вода дуже цілюща, вона глицеринова, її не вживають увнутрь, але вона, якщо її вмиватися, то вона замінює поход до косметичних салонів. Дуже насичена мінералами, корисними вітамінами, елементами, тож приходьте сюди, вмивайтесь і будете такою гарною, як ця Афродита. Тут все дуже гарно зроблено, зроблені фонарі, ввечері тут є підсвітка, так що тут буде все видно, не буде страшно. Дуже красиве, цікаве місце. Ось такий фонтанчик тут, Афродита, дуже гарна скульптура. А треба сказати, що в Трускавці вам не буде сумно відпочивати, тут постійно проводяться якісь свята. Ось, наприклад, свято вишиванки, виступали діти, була ярмарка, дуже гарно танцювали, різноманітні танці. Також сюди, якщо державні свята, День Незалежності, День міста, приїздять більш відомі артисти і виступають на цій сцені, яка розташована в самому центрі. Дуже-дуже цікаво та гарно. Ось так цікаво місцеві діти танцюють танець «Королевський банс» називається. Ну, а ми знаходимось також у центрі Трускавця, це проспект Шевченка. Тут дуже багато віл, є торговий центр «Куб». Ну і, звісно, тут знаходиться шикарний отель «Міротель». І тут такий красивий фонтан, всім відомий, мабуть, всі, хто відпочивав, тут роблять фото собі на пам'ять, і дерев'яна шоколадниця. Дуже красиве місце, дуже красиві тут виходять фотографії. Також є лавочки. Напроти отелю «Міротель» є вілла Анастасія, дуже гарна. Треба сказати, що дуже зручне розташування цієї вілли і дуже демократична ціна, так що можете її розглянути, якщо збираєтесь на відпочинок сюди. А зараз ми ще знаходимося в одному цікавому місці, це санаторій Карпати і всім відомий парк, що в ньому розташований. Тут дуже-дуже гарно. Якщо ви тут не відпочивали в цьому санаторії, обов'язково вам раджу сюди піти та насолодитись цим парком. Тут є такі альтанки, що залишились від кафе «Гражда». Ви можете тут посидіти, навіть перекусити. Діткам буде тут цікаво, тут є дитячий майданчик, а також є тут міні-зоопарк, де є косулі, є птахи. Тож обов'язково сюди завітайте, ви не пожалкуєте.
Ще одне місце в Трускавці, про яке неможливо не сказати, це площадь Кобзаря. І на ній розташований палац дозвілля і пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Дуже-дуже красивий. І ось такий дворець культури. Тут виступають артисти, що сюди приїздять. Дуже красиве місце живописне. Тут колись проводились танці. Хто відпочивав раніше, мабуть, пам'ятає всім відому шайбу. І такий фонтан був, але зараз він не працює. Дуже тут красиво. Треба сказати, що Трускавець розбудовується, дуже багато нових будинків будується. Тут також є алея, багато також лавочок, можна тут посидіти, відпочити. Дуже все зелене, дуже все охайне. Тож обов'язково сюди також прогуляйте, завітайте, ходіть на концерт. Напроти Дворцю культури розташовані старовинні віли. Вони зроблені зараз для відпочиваючих, як міні-готелі. Також в них дуже помірні ціни, так що можна сюди сміло їхати відпочивати. Ось так гарно. Треба сказати, що Трускавець змінюється і виглядає зараз як сучасне європейське містечко. Тож, якщо у вас буде нагода, бажання, приїздіть сюди відпочивати, ви не пошкодуєте. Ось така краса. А в Трускавці побудовано дуже багато нових сучасних готелів. Дуже красиво розбудований центр міста, працює новий готель по системі «Все включено». Трускавець 365. У мене на каналі є про нього окремий відеоролик, тож заходьте, дивіться та відпочивайте. Ось така новинка побудована у Трускавці, це статуя Христа Спасителя. Вона є копією тієї статуї, що знаходиться у Ріо-де-Жанейро. Дуже красиво і всім рекомендую до неї піднятися. На жаль, я туди не попала. І ось така цікава локація в Трускавці – це ринок. Звичайно, всі хочуть покупок, всі хочуть обновок, всі хочуть сувеніри привезти своїм рідним та близьким. Тут ви знайдете все: шкарпетки, сувеніри, тут є і настоянки, і їхні всякі смаколики, тож всім раджу сюди завітати. Також тут можна придбати різноманітні екскурсії по Карпатах, Дуже-дуже красиво. А ось і всім відоме місце, яке знаходиться поруч з центральним бюветом, це кафе «Парк». Колись тут була розташована громадська вбиральня, і багато людей питають, чи правді там знаходиться кафе, то ось так воно зараз виглядає. А що касається мене, то мені дуже сподобалось відпочивати в Трускавці. Я отримала дуже гарні емоції, побачила відомих артистів, попила лікувальної водички. Відпочинок, можна сказати, що тут зовсім недорогий. Поруч розташовані Карпати, ви можете поїхати подивитися різні місця, і Східниця тут поруч розташована, і Львів тут поруч розташований. Тож вам буде дуже цікаво. Можна не тільки сидіти у місті Трускавець, але й подивитися, що знаходиться навкруги. Тобто відпочинок тут поєднує і корисні лікувальні можливості, і також розширити свій кругозор, подивитися Карпати. Друзі, дякую, хто був зі мною на моєму каналі. Я вам бажаю гарних відпочинків, гарних подорожей. До нових зустрічей!